Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Головний тренер «Аврори» Євген Задорожний. По-перше, що ви можете сказати сьогодні про матч? Топ-матч, дійсно, двох найсильніших команд України станом на цю хвилину. Як вам результат і як вам якість гри у виконанні ваших підопічних?
Ну, своєю якістю я задоволений, дуже незадоволений втратою свого гравця. Що стосується на, надалі планів, це кубок, тому, тому десь складно буде, але будемо готуватися. Що стосується цієї гри, ну, десь ініціатива, ініціатива була за нами, десь за хітом. На табло чотири чотири не скажу, що це по грі, але ми приймаємо цей рахунок і треба, треба готуватися до наступної гри.
Ваша команда вела в рахунку неодноразово в два м'ячі. І знову Хіту, як і в багатьох минулих матчах проти «Аврори», вдалося відігратися. В чому ви бачите причину?
Ну так, є, є питання, але я не буду їх озвучувати. Я думаю, що кожен вболівальник все і так бачить, чому так. Тому щось там пояснювати, це, мабуть, ну, не моє пояснення від мене, чому так. Подякую своїм хлопцям, вони молодці, вони чудово грали, забивали дійсно хороші м'ячі, тому я їх вітаю.
Питання, яке ви маєте на увазі, це ви маєте на увазі по суддівству?
Я не буду відповідати на це питання, це, це не до мене. Це до мого керівництва, вони повинні спілкуватися про це.
Добре, а давайте тепер про іншу подію, яка трапилася цього тижня. Ростислава Семенченка було визнано найкращим молодим футзалістом світу. Як у команді взагалі сприймали таку новину?
Ну, ми його поздоровили, цілком заслужена подія від нього. Він справді професіонал, він справді має дуже великий талант. Побажаємо його розвитку і щоб він став дорослим, найкращим гравцем світу. В нього всі шанси для цього є. А чим зможемо, ми йому будемо допомагати на протязі всієї його кар'єри.
Так, дуже на це сподіваємося. І наостанок ще питання про підтримку трибун. Сьогодні ніде яблуку було впасти на трибунах. Як вам взагалі підтримка, як вам грати було за такої кількості вболівальників?
Ну, ви ж розумієте, що це те, що роблять хлопці, те, як вони діють, це повністю їхня заслуга. Те, що скільки вболівальників, ми завоювали серця, і, ну, атмосфера справжнє свято, справжнє свято футзалу, і дуже чудові гравці і у Хіта, і у нас продемонстрували гарні якості, всі свої найкращі якості. Забили по чотири голи, найкращі воротарі, найкраща атака, найкращий захист. Цілком свято вдалося.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.